Такий величний ювілей. Ви Богу служите завзято і навертаєте людей.
Отче Ігорю, дякуємо вам за молитву, за те, що навертаєте нас до Бога, запалюючи в серцях доброту, віру, любов та милосердя.
Немає жодної людини, яка б не цінувала вас. Завжди усміхнений і щирий, уважний до чужих страждань. Ви у любові і ласці миру даруєте себе самих.
Просимо до Господа молитви, щоб сторицею обдарував вас. Живіть в добрі і в щасті нині. Бажаємо ми вам і вашій родині.
Господь дарує лиш роки щасливі, за молитви ваші, серце золоте. Хай любов Господня у душі цвіте.
Хай Бог додасть наснаги і сили, хай запанує спокій, мир, добро, щоб довго Господу служили і в житті горя не було.
Хай вас до серця пригортає наш Спаситель Всеблагий, хай вам в житті допомагає покровитель ваш святий.
Хай сином вас вважає Мати Божа в небесах, щоб сповнений любов'ю й миром був ваш шлях.
Сердечно зичимо добра багато, до сотні літ без горя і журби, достатку й радості у вашу хату, а Бог нехай дарує многії роки.
Хай дзвони з небесних вершин любові і надії посилають у ваш дім.
Хай вам Бог ще множить ювілей літа, хай у нашім храмі ви сторіччя зустрічати.
Всю доброту, яка існує, всю радість, що живе серед людей, найкращі всі, що до вподоби квіти, даруємо вам у цей святковий день.
Ви молитесь за кожного із нас, даруєте надію на спасіння. Хай буде благословенний і Господь до вас, на ласку і Боже благословіння.
У віконці вашому сонце нехай сміється, а доброта, що даруєте ви нам, всю землю обійде і до вас повернеться.
Хай Господь Бог вас благословляє, Ісус Христос збереже, а ангел-хоронитель за руку веде. Хай Пречиста Діва Марія своїм омофором покриє ваше життя на многії і благії літа.
Всечесний отче Ігоре, прийміть найщиріші вітання з прекрасним ювілеєм. Нелегка священича дорога, хрест важкий на Голгофу нести, ви провадите нарід до Бога, в літургії з благанням прости.
Ваші слова, Отче, мов краплі дощу, що стукають щиро у душу людську і живлять там рясно врожай доброти, щоб в Божій любові ми жити могли. Благословенні, Отче, будьте небесами, Всевишній хай оцінює ваш труд, а зерна ті, що сієте між нами, любові слави Божої зійдуть. Хай Матір Божа вас оберігає, в душі панує світла доброта, Ісус Христос здоров'я посилає на многії і благії літа.
Отче наш Небесний, пастирю наш славний, дозвольте громадою вас привітати із 50-річчям.
Всечесніший Отче, дякуємо Богові за дар вашого служіння, за зерна любові, віри, надії, які ви засіваєте в наші серця.
Шановний пане Отче, з нагоди вашого ювілею 50-ліття я вас вітаю і бажаю вам здоров'я, щастя, багато років життя, сімейного благополуччя, щоб ви були завжди здорові, веселі, і ви, і ваша сім'я. Всього найкращого.
Сьогодні я хочу вас привітати з вашим ювілеєм, з вашою другою 25-кою. Здоров'я вам міцного, спокою, миру в душі, натхнення до роботи, натхнення до життя, добробуту в сім'ї, злагоди в сім'ї і многая вам і благая літа. Ми вас дуже сильно любимо.
День такого визначного ювілею хочу вам побажати, щоб ваш такий ентузіазм, який запалює нас всіх, ваші ідеї, які з Божою допомогою втілюються в життя, щоб вони не вичерпувалися, щоб всі ваші наміри і помисли здійснювались. Наша церква, наш храм ставав ще кращим завдяки вам. От. А побажання мої, так якби бажаю вам здоров'я насамперед, щоб вам Бог послав здоров'я, вам, вашій родині, вашим близьким, а також, щоб завжди з вами була віра, надія і любов. З ювілеєм!
Хай ніколи не пересихає джерело вашої енергії, даючи вам силу, натхнення, здобутку на Христовій ниві.
Впливає благодать небесна на вас завжди і всюди повсякчас. Нехай всі ангели небесні оберігають вас на всіх шляхах.
Нехай сьогодні наші привітання у серці вашому залишать добрий слід. Отож прийміть найщиріші привітання, здоров'я, злагоди, миру і довгих літ.
Хай Ісус Христос завжди вам у поміч буде, а Мати Божа збереже від зла. Хай Господь посилає вам на многії і благії літа.
Всечесний отче Ігорю, наш духовний пастирю, є в році день такий один. Сьогодні вас дозвольте привітати з нагоди ваших уродин. Вітання морем линуть нині від духовенства, від родини. І я з нагоди ювілею додам у море привітань свою краплину. Тож, Отче, у Христі наш вірний брате, духовний прихистку для кожної душі, дозвольте вам всіх благ земних бажати і миру, спокою, нових здобутків у житті. Нехай здоров'я ваше богатирським буде, і світлий промінь віри у душі горить, бо люблять вас і поважають усі люди. На много літа хай Господь благословить.
Всечесний Отче, щиро вітаємо вас із днем народження, бажаємо миру, злагоди, здоров'я, добробуту, Божого благословення. Нехай всемилостивий Господь з висоти спогляне на ваші труди і щедро винагородить вас потрібними ласками, дарує вам міцне здоров'я, благословляє на мужнє і чисте багатолітнє служіння для добра Христової Церкви, скріпляє і провадить вас, щоб у вірі, надії та любові ви здійснювали Його волю у вашому житті. Вітаємо!